двадцять гривень одна рослина. Декоративна капуста. Біла, фіолетова. Дивіться, це біленька, а це фіолетова капусточка. Яка красота! Одна штучка коштує двадцять гривень. Є вже у мене замовлення. Тобто ви розумієте, що в мене їх всього сто штук. Буде, тобто капуста в обмеженій кількості. Бажаючи, пишіть мені в особисті повідомлення. Я зараз буду пакувати вже оплачені посилки. Майже половина вже продана. Тому хто бажає, швиденько пишіть мені в особисті повідомлення. Будемо пакувати сьогодні вже, щоб завтра вам зробити відправочку. Як ви їх будете зберігати? Ви візьмете цю розсаду, пересадите в горщики більшенькі. Ну, можете кожну чи в одну велику, всі посадити скільки. Ну, бажано заказувати хоча б п'ять штук одного сорту. Я хотіла, щоб було по десять, ну, в людей різні можливості є. Коротше, заказуйте скільки хочете, <laughs> скільки можете. Садите їх у горщики і потім ставите на вікно. Дивіться, якщо вона навіть ось так, якщо вона вже витяглася, це не страшно. Ми її садимо ось по, бачите, ось о, її шийка, її головка, ось так. Отак десь ми в ґрунт занурюємо, тобто оця вся частина буде в ґрунті. В наступному відео покажу, щоб було чіткіше видно. Тому пишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення. Зараз я пакую капусту декоративну.